Викопала часник, друзі. Вже він посох. Я вирішила його викопати, тому що потім він буде розпадатися в землі. Так він і непогані такі головочки, величенькі прям. Зараз все пообрізаю і поскладаю. Поряд у мене тут диньки ростуть ось. Буде їм тепер просторненько. А тут трошечки солодкого перчику. Ну ось, не багато, не мало, а отаке ось п'ятилітрова баклажечка. Це ж, звичайно, він не весь, той, що геть посох, я вирішила його вибрати. А так ще є. У нас тут, як на дачі, звуки пили ви чуєте. Ну, нічого страшного. На все добре. Все, я підстриглася і покрасилася. Бровки. Ззаді не знаю, як показати. Отак. В зеркалі. Все вроді добре. Відкрила сезон купання.